Ми, наприклад, дійдемо повністю.
У Рівному з метою підвищення комфорту пасажирів громадського транспорту та оптимізації оплати проїзду міська влада розпочала впровадження електронного квитка.
Ми хочемо з впровадженням електронного квитка отримати і от такий бонус у вигляді додатка для комунікації з громадою і для підвищення якості і комфорту життя в нашій громаді.
Спочатку таку систему будуть впроваджувати у тролейбусах, адже саме вони користуються найбільшим попитом у мешканців Рівненської громади.
Рівне електроавтотранс перевозить в місті більшу половину всіх пасажирів. Це десь порядка двадцяти двох мільйонів в рік. Тому ми хочемо масово охватити в першу чергу і знати, що робиться в перевезенні.
Впровадження електронного квитка – це сучасне рішення, яке дозволить створити зручну та ефективну транспортну систему в місті. З ним оплата проїзду стане швидкою та зручною. Мешканцям достатньо буде мати при собі лише банківську карту або смартфон. А також ця система дозволить облікувати пільгові категорії та зможе забезпечити комфортне пересування містом для всіх груп населення. Впровадження електронного квитка буде поступовим, аби дати можливість адаптуватися всім громадянам. Для людей старшого віку і для пільгових категорій передбачать впровадження карти рівнянина, яка замінить платіжні електронні системи. За словами виконуючого обов'язки голови Рівного Віктора Шакирзяна, усе буде робитися поступово, аби люди змогли звикнути до нововведень.
Стоїть задача до, до першого січня двадцять п'ятого року. І з того моменту ми зможемо з вами тоді почати процедуру саме закупівлі тих чи інших послуг, чи того чи іншого оператора, який дозволить нам впровадити електронний квиток в нашій громаді. Це стосується поки що нашого комунального підприємства «Рівнеелектротранс». Тобто ми спочатку хочемо на ньому зробити, почати рухатись, тобто люди будуть звикати. Тобто це не можна буде там, наприклад, сказати, що першого січня люди будуть тільки їздити по електронному квитку. Ми будемо це впроваджувати поступово.
Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.